Доброго дня! З вами Світлана Шум, експерт з жіночності тета-практик. І в відео поговоримо, як конструктивно вирішувати конфлікт в парі, як бути почутою або почутим в парі, і як будувати стосунки через спілкування, щоб вони ставали міцнішими. І ця техніка називається «Я-повідомлення». За допомогою неї можна глибше зрозуміти насамперед себе, також можна вчасно проясняти, а куди ж насправді рухається пара. Вона підходить для спілкування в будь-яких видах стосунків, а також допомагає відкритості, чесності, конструктивному, такому дорослому спілкуванню і вирішенню конфліктів. Також допомагає навіть не доводити до конфліктів. Освоївши цю просту техніку і вбудувавши її в своє життя як навик, можна любі стосунки вивести на більш глибокий, чесний рівень, зміцнити їх і в першу чергу те, що накипіло, зразу проясняти і розуміти, а що ж я хочу на даний момент. І є правило, яке в техніці «Я-повідомлення» як застереження. Ніколи, ніколи, ніколи партнер вас або співрозмовник не почує, якщо ви починаєте із звернення «ти». Да ти такий, претензія, вона ніколи не приведе до конструктивного вирішення питання. Якщо ви не хочете вирішити конфлікт, говоріть зі звернення «ти», да ти такий, да це ти там зробив. А якщо ви хочете вирішити конфлікт, то завжди починайте із «я», із своїх відчуттів. Якщо ми говоримо із «я», то це веде до конструктивного спілкування. Якщо ми говоримо «да це ти», ми включаємо в співрозмовнику 100% глухоту. І він нас не почує. І перше правило, яке використовується саме в техніці «я-повідомлення», це треба розпізнати свої відчуття і почуття. Наприклад, я злюся. Друге – це описати факт. Наприклад, що ти посуд не кладеш зразу в посудомийну машину, тобто описати факт. Третє – це назвіть причину своїх відчуттів, тому що це збереже мені час і на поверхні в кухні завжди буде чисто. І четверте – це назвіть так, як би вам хотілося, озвучте так, як би ви хотіли. Будь ласка, став посуд в посудомийку відразу, як тільки поїв, сполоснувши його.
І це із такої позиції веде до конструктивного спілкування із позиції я дорослий, ти дорослий, ти плюс і я плюс. Якщо відео було корисним, з вас лайк, коментар, діліться з друзями. До наступних відео!